Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Маємо для вас чергову новинку. Це Volkswagen Tiguan у нас в комплектації Allspace. Чисто 2019 року випуску даний автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, 7-ступка, мокра, одна з найкращих та найнадійніших коробок передач. Отже, по автомобілю. Автомобіль пригнаний з Європи, а саме Швеції, повністю весь є цілий, без ніяких моментів, в класній комплектації хайлайновській. От, і з оригінальним пробігом 152 чи 154 тисячі оригінального пробігу. Зараз вам більш точно скажу. Так, ага, 152 тисячі оригінального пробігу даний автомобіль має. От. Так, зараз вам швиденько пробіжуся, розкажу вам по комплектації по даному автомобілю, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що з ним є все добре. І покажу вам по слідах по експлуатації. Отже, Highline комплектація сюди включає, значить, Allspace довга база, це європейська машина, це в нас не Америка, це європейська, зібрана на заводі в Німеччині. Значить, довга база Allspace включає в нас сюди Full LED адаптивну оптику з вирізання автомобіля з потоку, це максимально топова оптика, 18 легкосплавні диски на автомобілі, безключовий комфортний вхід в автівки є. Ось бачите, тут на руці є. Потім задня оптика також максимально топова, ледовська. Має автомобіль електрокришку багажника в нас. Ось так, електрокришка багажника з опцією махом ноги, що відкривається. От, є в автомобілі у нас по багажничку біжимо, електрофаркоп є в автівці, килимок запасний, і компресор, і клей, і домкрат, ключ та ремкомплект. Тобто все, що мало би бути, все йде в комплекті даного автомобіля. Так, це позовні вам пробігся, звичайно, парктронічки 360, самопарковка є в даного автомобіля. Так, зараз я швиденько вам роблю запуск, щоб ви мали розуміння. Запускається кнопочкою автомобіль. Ось так все виглядає, на холодну запускаємо. Так, запустився, все добре, все працює чітко, справно, ніяких моментів немає, тільки AdBlue треба долити в автомобіль. Цифрова панелька приладів перед вами, шкіряне мультикермо в автомобілі. Ось тут зліва кнопочки керування адаптивним круїз-контролем. І ось тут кнопочка є, це асистенти. Асистенти допомоги водію. Ми маємо Lane Assist та Front Assist. Front Assist – це якщо водій не реагує на перешкоду, то автівка реагує замість водія. І Lane Assist працює в парі з адаптивним круїз-контролем. Прикольна штука, тобто такий міні, як то казати, Міні-міні-міні те, що автомобіль їде сам пілот, автопілот, тобто саме рулює, підкеровує автомобіль, сам тримає по адаптивному круїзі швидкість за переднім автомобілем, саме гальмує. Тобто ось така ситуація. Так, далі маємо підігрів у нас дзеркал іде в автомобілі. Маємо ось зразу в картах, ось тут в бокових картах підсвіточку Ambience по кругу автомобіля, вперед, зад. Тобто, якщо включений габарит або світло фар, вона включається автоматично. Магнітолка далі Discovery, сенсорна на українській мові оригінальна. Ніде ніхто нічого не шив, не перепрошував, українська мова. Android Auto, Apple CarPlay працюють в автівці. Потім кондиціювання маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря з вебастою. До речі, оригінальною вебастою. От, де можна собі встановити на конкретний час та дату виїзду, у вас буде повністю весь теплий автомобіль. Сідайте. Сідайте теплий автомобіль. До вебасти маємо ще ось такий пульт керування. Є два ключі в комплекті автомобіля. От, понизу тут у нас іде дублювання двохзонним кліматом, кнопочка на вебасту ще раз. І ось тут у нас старт-стоп, самопарковка, запускається, сам паркується, камера заднього виду, парктроники 360 градусів, коліщатка для зміни руху режиму їзди. Ось так воно працює, переключається, що сніг, там гори, оффроад, грязь і електроручник з функцією автохолда. По-моєму, тут все пробігся, вам розказав, показав. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Є, є, є. Так, позаду, що ще маємо позаду? Позаду автомобіля маємо так само підсвіточку Ambience ось тут в картах. Заднє скло притемнене в цього автомобіля, керування трьохзонним клімат-контролем позаду. Ось тут такі прикольні столики в далеку дорогу з підстаканником собі можна поставити і користуєтесь. Класно. Ось, бачите, підсвіточка Ambience проявляє себе на задньому ряді. Так, є, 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 це сказав, це сказав вам. До речі, в Tiguan Allspace, це рахується як мінівен, такий більший автомобіль. Є куча всяких ніш. Ось тут, бачите собі, хоп, для зручності відкриваються всякі ніші. В стелі одна, друга тут ніша, бачите. Попереду ось там, що в торпеді є ніша. Так що, ну, реально дуже багато класних ніш для ваших дрібничок є. Позаду я вам показав, в принципі, розказав. Так що ось така ситуація по комплектації. Тобто основне, 19 рік, ще раз, 152 тисячі, оптика максимальна, безключові, парковки, камера, лобове зі всіма асистентами, бачите, є. Так що, ну, комплектація те, що треба. Так, далі робимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали зрозуміння, що з ним є все добре. Отже, пішли по лівій стороні, переднє ліве крило у нас 246, показав 230. Далі капот у нас 170, 192, мабуть, автомобіль в двойному окрасі лака. Дивимося стелю 180, да. 180 дах у нас, 209, 201. Зразу бачу, що автомобіль в двойному окрасі лака. 209, бачите, стойка. 170, передні ліві дверки 212, 212, 213, заднє у нас крило 175, 192 поверху, 234, кришка багажника 210, 210, по правій стороні у нас 194, 243, 196, 196, 214, 179, 203, 180, капот у нас 204. І зразу ще пройоми вам покажу, щоб ви мали розуміння, що дійсно тут і пройом 185, бачите, 123, 144. І ось тут глянемо 173. Ну, фокусуємося, 173. Так що бачите, з автомобілем повністю є все добре, без ніяких там моментів, але автомобіль є в двойному окрасі. Тобто це додаткова опція, вона є, перевіряється по ВІН-коду по автомобілю, в комплектацію зашита ця опція. І вона, друзі, повірте мені, стоїть немало, не багато, але коштує кошти, і ваш автомобіль рахується більш стійкіший до корозії. Так що ось така ситуація. Хто розуміє, знає про цю опцію, можете почитати в інтернеті, що це таке, якщо хтось не знає. Так, є. Це вам пробігся, показав, це сказав. Ну і по слідах по експлуатації 152 тисячі, маємо по передній частині дрібні сколики, тобто по капоті, по передньому бамперу. Вони зовсім дрібні, ніяких критичних сколів немає, що там пробило у вас лак і фарбу до металу, що вам щось потрібно фарбувати. Тут такого немає, але якісь дрібнесенькі сколики, вони є присутні. На відстані вони вже 2 метрів абсолютно нічого не видно, але якщо придивитись, то їх можна побачити. Решту по кругу автомобіля є все добре, тобто немає по автомобілю ніяких глибоких там подряпин, вмятин, що ж знову ж таки потрібно робити. Бампера всі на місці, по зазорах, ніхто їх не знімав, не малював. По задній частині автомобіля, по задньому бамперу, ось тут знизу така коцка трошки є, бачите, ось на самій ось цій нижній губі одна коцка і ось тут друга, бачите, дві коцки ось такі десь на задньому бампері, а так все решту є добре. Ну і по правій стороні ситуація аналогічна, я ж кажу, без подряпин глибоких, без вмятин. Ну, типу, гарний, реально класний стан автомобіля на 152 тисячі. Так що ось така ситуація. І всередині, ну, принаймні, я вже дивився автомобіль, ніяких моментів я не бачив. Реально класний стан всередині.
Карта водія, питань немає. До порогів трішки є подряпини, да, на оцій металевій накладочці. Ну, не знаю, воно у всіх тігуанах чогось ця металева накладочка страждає. По пластику все добре, до сидінь зауважень також немає. Бачите, сидіння всі гарні, ну вони реально як нові. Тут сидіння йдуть текстиль з алькантарою комбіновані, підлокітник, переднє сидіння пасажира, КППшка ось так виглядає. Ну, як на мене, все класно, не зачухано, не подерто, все абсолютно гарно. Торпеда так загалом. Так що ось така ситуація. Далі позаду автомобіля задня ліва карта. Звичайно, в Tiguan Allspace дверки оці задні дуже великі. Це аналог Шкода Кодіак. Знову таки пройоми. Ось так. Тут по пластику дивимося, тут все гарненько, бачите. Переднє сидіння позаду, задній диван. Ніде, до речі, не подерто, не пропалено. Також по сидіннях в автомобілі не палили. Приємний запах має. Так, ось багажник зразу дивимося, щоб все гарненько було. Загальний вид отак з цієї сторони. Реально все класно. 152 тисячі, гарний стан має автомобіль. По багажному відділенню, мабуть, я вже показував, але ще глянемо ось тут цей пластик поверху. Так, тут все добре по пластику. Є. Тут також чик-чик. Тут запасний коврик зараз виймемо, ось так виглядає багажне відділення. Ось тут дивимося з цієї сторони. Ось сидіння. Гарний, реально гарний стан. От, я положили і по правій стороні у нас. Права сторона. Там. Прийом. Ну, ззаді дуже гарний стан. Взагалі, мабуть, ніхто не сидів, не катався. Бачите, самі по пластику, по всьому, ніде нічого немає, ніяких моментів, абсолютно все. Так, і передня права дверка. Передня права дверка. Ось так виглядає. До речі, скло кругом дев'яточки стоять, Volkswagen оригінал. Зараз сам покажу, пробіжуся по склі. Тут теж, бачите, трішки протерта металева накладка, далі бардачок, торпеда ось так загалом. Ну, в принципі, ось так. Якщо щось не показав, дзвоніть, пишіть, обов'язково вам дозніму, то покажу. Так що по склі, скло, коротше, дев'яточки кругом. Задні теж дев'яточки. Значить, фокусується, є, бачите, позаді теж дев'ятка, тут теж дев'ятка. В общем, скло кругом рідне, це 100% по автомобілю по кругу. Тут водія теж дев'яточка скло. Чи, ну, не фокусується щось, ну тут все добре. Тільки може бути, що лобове міняне. От, бо в них 90% міняне лобове. Да, лобове у нас міняне 23-го року. А так, Все good. І що, підкапотка. Зараз вам покажу під капотом, щоб ви мали розуміння, що теж є все добре по автомобілю. Опа! Є, до речі, класно працює, ніяких лишніх шумів немає, рівно, нічого не труситься, все добре, болтички на місці, ніхто нічого не крутив також. По болтиках бачите, з лівої сторони та сама ситуація. Так що плюс-мінус, як на мене, реально гарний стан даного автомобіля. Так що, друзі, ось така ситуація. І ще раз тепер, по саме основне буде то ціна питання по цьому автомобілю, тому що за чистий 19 ще раз рік, за Highline комплектацію, 152 тисячі пробіг, Tiguan Allspace, ціна на віддачу буде даного автомобіля орієнтовно 29 тисяч. Так що, хто розраховує такий бюджет і хоче собі реально свіжопригнаний Tiguan Allspace, будь ласка, заїжджаємо до вас. Якщо ви до нас не можете, ми можемо провести автомобіль до вас. У нас є функція доставки автомобіля до хати. От. І що? Плюс ще можу вам надати максимум типу інформації по перевірках, діагностиках. Якщо треба комусь історію від офіційного дилера, також все є, все підтверджено, і пробіг, і заїзди автомобіля, що заїжджали по регламенту. Так що можу вам надати максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви розуміли, що дійсно автомобіль є хороший та гідний вашої уваги. Так що, друзі, всім гарного дня, якщо якісь є питання, дзвоніть, пишіть. Пока-пока.